Так, девочки и мальчики, всем привіт! Ви знаєте, я вже навіть забула, коли я останній раз таскала ой, бутилки для стірки. Так удобно. На Маудау заказала, що там чим стирати, бо вже закінчилось. Заказала в поштомат, і воно мені приходить прямо до першого етажа. Все, і не треба мені того, оце все таскати в руках. Коротше, що тут таке? Угу. Тут все стірка. Заказала дешевий порошок, ну як дешевий. Ось такий. Коротше, не в коробці, не в банці, а в пакеті. Скільки тут? шість кілограм. Ой, шість, кажу, три, шість. Отака гала аквапудра. Вона гарно пахне. Ну, це таке. Я подивлюся, як вона буде прати, хорошо чи ні. Якщо не дуже, то буде для рушників, таких кухонних, тряпочок. Ось так. А для чорного мені дуже подобається оцей перволь. Я вже заказую не один раз, бо він в мене для стірки. Вже, коротше, постійно його замовляю. Новий захотіла я попробувати для білого. Не знаю, який він. Попробую і вже скажу. А, ну тут пише універсальний. Універсальний, це не для білого. Взяла кондиціонер. Ось такий запах, теж його ще не використовувала, ніколи не купляла. Подивлюсь, як воно пахне. Взяла зразу велику баночку. І ось такий. Тут ось у мене є, я зараз ним пользуюсь. Він мені дуже понравився, він так класно пахне такою свіжістю. Я замовила ще. Бо цей не знаю, як буде пахнути.
Можна додати в домашній одяг. А ось цей саме на вулицю, коли в чомусь йдеш гарному, я його стираю з таким кондиціонером. Ось і це все. Ось чек був тут. І все разом, ну, тисяча чотириста вийшло. Ще це сто гривень скидка. Получилось. Ось такий чек. Ой, дівчатки і мальчики, це я мию холодильник, там, де в мене стоять овочі, зелень. А це я вчора була вдома, хочу вам показати і похвалитись. Я вчора була вдома в селі, поїхала, але нічого не знімала. По-перше, жарко, це все було дуже швидко. І мої на ютубі не знімаються батьки. Тому так, нічого не знімала. Хочу вам показати, що я привезла. Боже, це зелень, це все своє з городу. Тут в мене кріп, укроп, петрушка, м'ята. Люди, як вона пахне. М'ята до чаю. Квасок. Да, такий квасок. Щавель, щавель, квасок. У нас вдома кажуть квасок. Це мама дала на салат, лишилось. Це посадили листя салату. Ось листя салату. Ну і цибулька. Зелена цибулька вже така скоро стріли пустить. Але ще мама насмикала. Я така довольна. Щось буде йти на салати швидко. Складу в холодильник, ось його мию, підготавлюю. А остальне я зараз наріжу. Це я його помила, воно в мене тут сохне. Зараз я його наріжу і в морозилку. Зимою буде супчик. Або борщик. Ну, м'ята, люди, м'ята, я її, знаєте що, засушу. Звісно, я м'яту в морозилку ставити не буду. Отак. Приверну.
Зверху висохло, знизу ще влажне. Боже, тільки що така вот это, вспомнила, як люцерію косила курам і кроликам, і воно сохло, і треба було перевертати з боку на бік. <laughs> Тільки що вспомнила. Коротше, м'яту засушу. Боже, як вона пахне, люди. Хто живе в городі? Коли ви останній раз бачили м'яту десь росте, і ви її торкаєтеся, а вона цей аромат вам прям в носика. Я в шоці. Я дуже довольна, спасибо всім, хто за цим доглядав. Ось так. Це ще не все. Звісно, дали і моркву викопали вже нашу з городу, і молоду картошку трошки нам накопали. Ну, от що ви картошки не бачили? <laughs> Да. <clears throat> Я вже цього року купляла в магазині. Но я так довольна, що в мене є зелень. Зелень це просто. Це, це вітаміни, це клітчатка. Ось о, вітаміни, ось о, клітчатка. Я в нових лосінах. Йду, принесу води, зайду, викину сміття і подивлюсь, чи є там котик. Треба ще покормити кота. <clears throat> Я прийшла, не знімала там, кота не було, я йому за мусоркою насипала сухий корм, може, прийде, потім поїсть. Там стояло два мужика, говорили, я не мала як знімати. Не хотіла перед ним. Що там робиться, я не знаю, скільки мусор не вивозився. Там е, три, три бака повністю аж до самого верху завалені сміттям. Картонки, мішки з строїтельним сміттям. Все таке вокруг завалене мусором. Це просто, я не знаю, я, ж- я так би хотіла вам показати той ужас, що твориться. І мені, чесно, по барабану, може, не вийшло, чи не розчитали, там приїде машина завтра, а вони вже то сьогодні завалили. Мені все одно. Но коли я один єдинственний лоточок ховаю, десь ставлю просто в сорокаградусну жару котику налити води, Уборщиці вважають, що це обов'язково його треба викинути. Понімаєте? Коли там молоко налите, сметана, коли видно, що е, це їда для бездомних животних, то е, я не знаю, скільки лоточків моїх вже просто було викинуто. І сьогоднішній отой кошмар, який робиться, я просто в шоці. Я думала, може, вони не хочуть пластмасовий контейнер, такий маленький лоточок я поставила за баками. Вони не хочуть, може, пластик, ну, здалеку виглядає, як сміття валяється. Окей. Я вже ховала під забор туди. Вони і звідти повиймали, повикидали. Я думаю, окей, може вони траву там косили, хоча там не було трави, то я ставила лоточок, що маленьке проростає, я все геть там продьоргала, вичистила. Я просто в шоці, я не знаю, ну що робити. Такий звук, ніби якийсь свіркун. Тут десь свіркає. То, може, з пакетом принесла. Коротше, я в шоці. Я, в общем, цьому в лісі возле дома знайшла крапиву на борщик зелений. От що значить, коли ти з села. Нормально. Дощ, болото. Я кудись зайшла і боюсь, що там собаки. Йду гуляти. Блін, тут прям стрьомно. Десь вийшла, а куди йти, не знаю. Частні дома. А в частних домах по-любому якісь собаки.
Ну, тут прикольно. Ой, я думаю, де ще горіхи знайти. Дивіться. Де це я? Господи. Які цвіточки гарні у людей. Наконец-то якась траса. Котик. Прикольний. У мене корму нема з собою. Я б ще хотіла по лісі походити. Дивіться, що тут робиться. Бачите? Я прийшла кормити рижика. Ну, такі люди.